Без електроенергії у селі Вересневе не те, що новин не подивишся, а й навіть води не нап'єшся. Пані Людмила йшла по неї з відрами до сусіда за сотню метрів.
Нема світла, носимо воду, а в нас всіх тут скважини. Воду дістати звідти ніяк неможливо, крім світла.
Без світла залишились і заклади соціальної сфери. Відтак батьки сьогодні своїх дітей до дитсадка не повели. Виявляється, рахунки за електроенергію жителі села Вересневого сплачують не напряму через банк для Рівнеенерго, а приватній особі. Наразі ситуація склалася таким чином, що енергетики зобов'язали цю особу погасити борг у сумі 10 тисяч гривень. Цю суму, каже керівник сільгосппідприємства «Форт» Анатолій Собуцький, на балансі якого знаходяться електромережі, ледве вдалося зібрати, адже із 250 дворів лише 70 вчасно розраховуються за надані послуги.
Гроші повезли на проплату і вже проплачені позвонили мені.
Перед вашим приходом ми дали вказівку на включення. Тобто ми очікуємо ще крок від ПСП «Форт», що вона прийде і укладе з нами договір реструктуризації.
Мова йде ще про 10 тисяч боргу. Енергетики попереджають, якщо власник мереж нічого не робитиме, то світло знову відключать. Ситуацію, коли через боржників страждають ті, хто платить вчасно, можна вирішити, вважає Анатолій Собуцький. Його підприємство визнане банкрутом, та й бажання далі займатися збором коштів з людей чоловік не має. Він пропонує, щоб Рівнеенерго взяло електромережі на свій баланс.
Заключити напряму договори з кожною людиною, щоб кожна людина могла напряму розраховувати щомісяця з обленерго за спожиту електроенергію. І все, і тут проблеми ніякої. Це не півтори, не 2 тисячі абонентів, а всього-навсього 250 абонентів.
Це дуже складне питання, зрозуміти правильно, не маючи ніякої технічної документації, не можна так зразу взяти такий об'єкт. Представте, якщо вам дадуть космічний корабель і скажуть «лети». Ви не зможете, ви ж не знаєте, де та кнопка «пуск». Електромережі – це щось похоже.
Аби проблем зі світлом не виникало, у Рівнеенерго радять всім жителям Вересневого не накопичувати боргів і розраховуватися за спожиту електроенергію за старою схемою.
Это не то, что там пришел в сберкассу, заплатил. Это ловишь человека, по 3-4 раза к нему бегаешь, чтобы его поймать. Ну, это большая проблема.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».